Це ще один танк «Прорив», який був вражений раніше. Його вдалося затрофеїти воїнам 225-го штурмового батальйону. Операція тривала не один місяць. Лише із шостої спроби бійцям танкового підрозділу ТУР вдалося вивести цей танк. Про це написав Юрій Бутусов в Телеграм. Дивіться до кінця.
Т-90 «Прорыв» – лучший танк в мире.